Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось пораду ще вам на жовтень. Якщо ви, якщо ви захочете собі особисту консультацію або особисту пораду, то ви вже пишете на Телеграм. А зараз ми дивимось пораду на жовтень. Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати канал, підтримувати наших хлопців. Збір на Покровськ. Прикріплю під відео. Будь-який донатик, подаруночки хлопчикам, бо запити від найпростіших до найскладніших. Жовтень. Ваша порада на жовтень. Думайте про себе. Не забувайте, що для вас важливо. Думайте про себе. Можливо, якась ситуація не вирішується. От зараз такий час, коли треба про все просити. А чому ні? Обирайте. Перший, другий, третій варіанти. Зараз будемо докладати вам. Ваша порада на жовтень. Не бійтесь робити вибір, не бійтесь приймати подарунки, не бійтесь діяти, тому що у вас буде якийсь такий стан, я, а я не знаю, як краще, а я не знаю, чи я зможу, я знаю, чи це моє, чи ні, я не знаю, я не знаю, я не знаю, а вищі сили і люди будуть думати, ти не знаєш, чи ти не хочеш. От, от, знаєте, треба, щоб була золота середина. Ключі, виходи з якихось ситуацій, вони знайдуться. І подарунки будуть, і передчуття будуть, і карта інтуїції. От, що б не сталося, ви знаходите вихід. Такий період. Все, що заплануєте, як воно буде відбуватися, все, що заплануєте, стукайте в двері. Тобто запланували, щось робіть, навіть якщо вам кажуть ні, навіть якщо вам відмовляють, шукайте. Ще раз кажіть, ще раз просіть, і ви це отримаєте. Порада на жовтень, другий варіант. Тримайте свої плани при собі. Хтось захоче привласнити собі ваші здобутки. Якщо ви чекаєте звісточки від людини, можете не дочекатись, тому що або людина зайнята чимось, або їй не до вас. Дуже багато підказок буде від мертвих, дуже багато буде передчуттів, але тут показує, що йде якийсь негатив. Можливо, у вас осінь взагалі такий період кармічний, коли вам, от тут вам точно треба захист. Тому дивіться відео про покрови.
Тому що до вас іде, іде щось погане, тягнуть руки люди, які не повинні це робити, тягнуть руки люди, які хочуть бачити вас слабкими. Сама доля хороша, в плані того, що вам не можна тут лежати, знаєте, на дивані і сумувати, вам треба діяти. А якщо ви будете думати про когось, сподіватися, що хтось прийде з дружбою, або хтось прийде допоможе, ні. Ви просто можете цей місяць прожити і нічого не зробити, нічому не порадіти, розумієте? У мене такий підвішений стан, як хворобливий. Хвороби будуть, але вони швидко пройдуть. Третій варіант, тут взагалі все перегадуємо. Починаємо з диявола, розумієте, з того, що ми в залежності, хто ми, що ми самі себе дуримо, обманюємо. У вас багато сили, емоцій і енергії. Ви ними не користуєтесь. Справедливість прийде до вас, але у вас є вихід з будь-якої ситуації. Ви не дієте, ви той диявол, який зводить з розуму людей насправді. Без вас жити не можуть. Не розривайте стосунки, не ставте крапку. Якщо вже крапку хтось поставив, або ви з людиною не спілкуєтесь, ідіть далі. Ідіть далі. Не ставте крапку на особистому житті в такому випадку. Жовтень, порада. Іде важка трансформація, ви не зовсім розумієте, на що такі події, чому мені так холодно, чому я не бачу перспектив, чому я нічого в цьому житті не хочу. Сила є на вирішення всіх питань. Нирки можуть страждати. І я хочу все контролювати. Отут навпаки, треба все відпустити. Хай кожен робить, що захоче. А ви контролюєте виключно своє життя. Якщо люди до вас ставляться не так, як мали б, прощайтесь. Отут така порада.